У нас на зв'язку Сергій Фурса, інвестиційний банкір, фінансовий експерт, автор статей про економіку. Вітаємо вас, пане Сергію. Чи чуєте нас добре?
Вітаю.
Вітаємо вас. І звісно, що наприкінці року хочеться підбити певні підсумки і поговорити про плани, але давайте почнемо з такої теми, яку ми чуємо останній рік і в Росії, і в Україні, це про переведення на військові рейки економіки. Саме це, принаймні, заявляється як мета і в Росії, і в Україні. Взагалі, що це таке військова економіка і як це виглядає, і наскільки це взагалі можливо в сучасному світі?
Це міф. Її не існує і не може існувати в сучасному світі. Тому це є такий карго-культ. Люди дивилися фільми про Другу світову, як там стояли в пропагандистських фільмах жінки і діти і пиляли снаряди, і кажуть, а давайте влаштуємо собі те саме. Військової економіки ніякої в сучасному світі не існує і бути не може. От це і все. Тому всі ці розмови – це намагання просто поговорити.
А хто ближче таки до цієї уявної військової економіки, Росія чи Україна?
Знаєте, це така розмова. От цей наш уявний друг, він зараз поряд з нами. Це ж уявний друг, да? Дивіться, з початку війни і ми, і Росія витратили на війну приблизно однакову суму. Просто нам допомагають наші західні партнери. Чи наростила Росія випуск боєприпасів? Наростила. Заводи, які працювали в одну чи дві зміни, працюють в три. Але чи достатньо це те, що вони зробили для того, щоб вести війну тими масштабами і тими темпами, як вони вели до цього? Ні, недостатньо. Знову ж таки, вони виробляли мільйон снарядів на рік, зараз вони виробляють 2, а в 2022 році вони витратили 12 мільйонів снарядів. От вам і вся військова економіка. Тому чи працює більш потужно зараз російське ВПК, ніж до війни? Працює. Але чи є це якась військова економіка? Ні, це просто намагання максимізувати власні можливості. Те саме стосується України, тільки з поправкою, що у нас ще, по-перше, технологій багатьох немає. Ну, в Росії також дуже багатьох технологій немає, але все ж таки тут вони випереджають нас. І технологій немає, плюс, якщо ви побудуєте десь новий завод, туди прилетить нова ракета. Да, і це абсолютно зрозуміло. Тому ми в плані військового повністю залежимо від наших західних партнерів. Звісно, позитивно, що там щось робиться по дронам і так далі, але це лише маленька частка того, що нам потрібно, і повністю ми все рівно ніколи б нічого не витягнули.
Я бачив цифру 54% ВВП Російської СРСР під час Другої світової війни працювала на оборонку. Тобто все для фронту, все для перемоги. Але варто нагадати, що тоді був ще ленд-ліз, величезна частина, без якої Сталінський Радянський Союз точно б не переміг у Другої світової, не був би одним з переможців, якщо бути точним. І в той час в Радянському Союзі була дуже жорстка карткова система розподілу продуктів харчування, а про покупку якихось елементарних речей взагалі не йшлося.
Щось подібне може очікувати, наприклад, Росію найближчим часом, якщо вони дійсно кажуть, що вони збираються там максимально кинути все на виробництво зброї і снарядів для війни в Україні?
Неможливо, тому що, знову ж таки, ми зараз говоримо про 21 століття, коли воюють технології. У росіян переважно цих технологій немає. Тому вони можуть зробити третю зміну на заводі, але вони не можуть побудувати новий завод, якщо в них нема станків. Да, їм там іранці поділилися технологією, як з певної субстанції палок шахеди ліпити. От вони ліплять. Да, цей завод вони можуть побудувати. Але справді щось технологічне не можуть. Тому в сучасній постіндустріальній економіці неможливо там велику частину ВВП мати у військово-промисловому комплексі. І збільшити виробництво сучасного озброєння неможливо, бо в них нема сучасних технологій.
Ми бачимо заяви про продовження підтримки України з боку ЄС, США, від інших країн-союзників. Ми бачимо, що українська влада заявляє, що без чергового траншу можуть бути затримки бюджетникам, там виплати пенсії і решта. Наскільки ситуація складна і чи не зникне підтримка України у 2024 році?
Підтримка України нікуди не зникне. Власне, політична воля підтримати Україну є як в Сполучених Штатах, так і в Європі. Там один Орбан може вставляти палки в колеса, але це не змінить, що все рівно будуть проголосована допомога. Чи то планом А, чи то планом Б. Стосовно важливості підтримки України, якщо ми б не отримали підтримку протягом року, дійсно це був би економічний колапс, і ми б дійсно відчули ефект війни, як зазвичай країна відчуває ефект війни. Бо в нас зараз справжнє економічне диво. Під час війни зростає економіка, мінімальна інфляція, вся соціалка і так далі виплачується. Такого не буває. Да, це унікальна історія, і вона є завдяки підтримці наших західних партнерів. Те, що сказала пані Юлія Свириденко, вона сказала в інтерв'ю Financial Times, малося на увазі, що якщо знову ж таки протягом року не буде допомоги, то будуть проблеми з соціальними виплатами. Це говорилося на площадці Financial Times для того, щоб вплинути на західне суспільство, для того, щоб підтримувати той високий рівень бажання підтримувати Україну. Знову ж таки, якщо в січні, там, американці в січні, а європейці 1 лютого проголосують допомогу, в нас критичних проблем немає. Ситуація зараз контрольована, є певний запас міцності, є певне джерело ресурсів, які можна задіяти, щоб перші 2 місяці року пройти без великої допомоги з боку Заходу. Але знову ж таки, це такий тимчасовий ефект. Плюс треба розуміти, що в перші місяці року дефіцит бюджету завжди мінімальний, тому там легше пройти.
Є програма «Врятуй кінцівку», і відповідно ця програма, за цією програмою українські лікарі лікують українських військових. Є Дмитро Стебліч, в нього складна мінно-вибухова травма, йому потрібен ендопротез, девайси, витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Ще раз нагадаю, операцію проводять українські лікарі, вони за це гроші не беруть.
Це буде, маємо надію, фінішна операція, оскільки попередні були підготовчими, і для її проведення потрібно 155 тисяч гривень. Ми гроші не збираємо, це робить фонд здоров'я українського народу через програму «Врятуй кінцівку». За оцим QR-кодом ви потрапляєте безпосередньо на банку «Врятуй кінцівку» і безпосередньо на банку на збір для Дмитра Стеблича. І посилання на банку є ще в описі відео, тому, друзі, донатьте, нам залишилась там невелика сума, 120, ну, майже 130 тисяч гривень ми зібрали. Давайте до Нового року закриємо цей збір. Я думаю, що багато військових, а особливо Дмитро Стеблич, вам буде дуже вдячний, і ми маємо підтримувати тих, хто нас захищає. Ще раз хочу запитати, повернутися до Росії. От ми бачили, в них проблеми були з яйцями, вони тепер фурами з Азербайджана ганяють ці яйця, бо Росія не може сама виробляти. В них до того були проблеми з курятиною. Кажуть, що є великі проблеми з борговими зобов'язаннями людей. Там деякі беруть кредити, маючи вже навантаження під 60-70%. Ну, тобто люди беруть кредити для того, щоб віддавати кредити, і це середнє покоління. Звісно, кажуть про проблеми з ресурсами трудовими через те, що кого забирають на фронт? Чоловіків, а хто має працювати, так само в більшості чоловіки. Ці проблеми можуть накопичитися наступного року таким чином, що в Росії розпочнеться справжня криза. Чи є якісь інструменти у російської влади, щоб втримати ситуацію, ну, я не знаю, ну, принаймні там до виборів Путіна?
Дивіться, я б не сподівався, що наступного року в один момент Росія розвалиться. Такого не відбудеться, на жаль. Що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо поступову деградацію російської економіки. Тобто це ползуча криза. Це не криза нормального світу, коли всі побачили на горизонті білого звірка і вирішили: ой, капець, і побігли. Да, в Росії люди і бізнес, тому що він дуже часто дотичний до держави, не реагують правильно на сигнали. І тому не біжуть з криком «Мама, рятуйте». І це, власне, призводить до того, що нема моментальної паніки, але є поступове занурення в болото економічної кризи. І воно продовжиться і наступного року. Ця історія з яйцями, чи до цього історія з бензином, багато-багато таких історій – це просто свідчення того, що коли країна напрягається, а Росія дуже сильно напрягається, щоб вести війну. Повторюю, ці от гроші, які вона витрачає, воно ж забирає звідкись або додруковує. І те, і те негативно впливає на економіку. Тому це напруження і призводить до того, що то тут, то там вилазять проблеми. Проте, знову ж таки, вони продовжують деградувати. Їх ресурси будуть знижуватися, їх можливості будуть знижуватися. Але не буде якогось моменту, що вони підуть в нуль моментально. Да? Такого вибуху не буде, на жаль.
Ще одне питання, на яке давайте поглянемо з економічної сторони, це мобілізація. Зеленський сказав, що на одного мобілізованого має стояти 6 платників податків на його утримання. Тобто на півмільйона мобілізованих в тилу мають працювати 3 мільйони людей. І це, очевидно, не бюджетники. Виглядає страшнувато, зважаючи на війну.
Ні, ну дивіться, зазвичай так і працює. Зазвичай більшість людей не на фронті, більшість людей працює в тилу для забезпечення фронту. І стійкість тилу має співставне значення зі стійкістю фронту. Звісно, без героїв на фронті, без людей, які все на себе тягнуть, нічого не буде. Але якщо в них не буде тилу, то також нічого не буде, бо ресурси, забезпечення, оцього всього немає. У нас ситуація трошки простіша, бо в нас наш тил великий, наш тил весь західний світ. Проте саме фінансування армії, тобто ті гроші, які бюджет витрачає на оборону, це, звісно, все йде з наших податків. Тому, да, нам потрібно, щоб багато людей працювало. Ну, тут... Але, власне, коли ми говоримо про мобілізацію, це ж не питання економічне. От ми всі розуміємо, да? Це питання виживання держави. І це ніхто не робить мобілізацію, тому що він хоче її зробити. Чи не роблять мобілізацію, бо так хоче там Зеленський, Єрмак чи Шмигаль. Мобілізація – це вимушений крок для того, щоб держава виживала.
У нас зараз, за різними даними, за кордоном там, від 5 до 10 мільйонів українців, я бачив різні цифри. Мені здається, що більш-менш адекватна цифра десь 6-7 мільйонів. Звісно, що частина там діти, частина пенсіонери і в більшості це жінки. Але чи мають ось ця міграція, вимушена міграція насправді, да, якийсь вплив на українську економіку і <clears throat> які ось ці мігранти мають вплив на місцеву економіку, наприклад, в Польщі чи в Німеччині, вони можуть якимсь чином так само допомагати Україні, чи це тільки донати?
Ні, ну звісно, це має вплив на економіку. Люди, в принципі, зараз головний ресурс економіки. В 21 столітті додану вартість створюють саме люди. І тому втрата багатьох мільйонів людей, я не знаю, я б там цифру 5 називав, да, останнім часом все ж таки. Це впливає на економіку, це впливає на наші можливості. І, звісно, еміграція такої кількості людей, які здатні працювати, це позитив там, для Німеччини, Польщі чи Ірландії. Тому чи можуть вони допомагати Україні? Ну, якщо хтось продовжує працювати віддалено, то він платить тут податки, він працює на економіку України.
Теперішня війна – це такий собі, можна сказати, битва економік та битва на витримку. А принаймні так пишуть. Як, на вашу думку, виглядатиме ця справа у 2024 році? Чи навіть якщо теперішній баланс збережеться, то не все так погано буде?
Ну, дивіться, знову ж таки, війна, да, це завжди битва ресурсів. Українських ресурсів ніколи б не вистачило для протистояння Росії, ніколи. Але у нас є весь західний світ. І, власне, те, про що ми говоримо, західний світ може збільшити, легко може збільшити підтримку України і не відчути для своєї економіки. А Росія не може це зробити в принципі, вона вже витрачається по максимуму. От і вся різниця. Щодо економіки України, завдяки, знову ж таки, підтримці наших західних партнерів, ми продовжуємо відчувати це економічне диво. Наступного року очікується економічне зростання, і помірна інфляція, і досить стабільний курс валют.
Тобто, оскільки ми з вами розмовляємо, ну, в ефірі нашому вже понад півтора року, я пам'ятаю попередню розмову, розмову минулого року про те, що ситуація в Україні економічна, за великим рахунком, буде незмінною, тобто ціни будуть такими самими, умовно, да, там долар буде так само, євро буде так само, тобто очікувати на якісь там важкі часи наступного року нам немає сенсу, буде так само.
Да, плюс-мінус буде так само.
Дякую величезно, це надзвичайно важливо бачити перспективу України в майбутньому і бути впевненим в тому, що ми вистоїмо, а значить, в будь-якому випадку ми маємо допомагати Збройним силам України, маємо дякувати їм за те, що ми зараз можемо працювати, і все, що є, має насправді все одно бути для фронту і для перемоги.
Ви можете стати нашим спонсором. Зробити це дуже просто. Зараз на екрані ви побачите QR-код, пройшовши за яким пару кліків ви можете оформити спонсорство, яке коштує всього-навсього 100 гривень на місяць. Це чашка кави або $3, якщо ви дивитесь нас за кордоном. А підписуйтесь на канал, якщо ви дивитесь нас зараз по телебаченню, ви можете в пошуку в YouTube знайти, вбити спецпроекти Сергія Мамаєва та стати нашим підписником на YouTube, натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні наші етери. Допомагайте нам просувати україномовний контент на YouTube.